Добрий день, шановні мої глядачі! Привіт вам з Миколаївщини і ви на каналі Всім про все. Сьогодні хочу порекомендувати вам на слідуючий сезон дуже гарні томати. Так, саме ці томати я можу вам рекомендувати для висадки як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. І будемо сьогодні проводити ретельний огляд і дегустацію наших томатиків. Томати різні, можна сказати, не класичні, бо класичні томати всі знають, там Волгоградський, Санька, Ляна, Новічок. Ну, це таке, що вирощують всі, мабуть, і всі знають. А тут, ну, я не можу сказати, що прям екзотика. Ну, більш незвичні томати, і вони дуже смачні і урожайні. Тож, почнемо огляд. В цьому році я вирощую перший раз такий томат, як хамелеон. Поки я придумала, що треба вам зняти таке відео і показати ці томати, то вже якби самі великі екземпляри і самі кращі вже давно зібрані, тому що на сьогодні вже 8 вересня і якби вже томатний сезон майже підходить до кінця. Тож, сорт хамелеон. Отака дуже гарна помидорка. Дуже врожайний сорт. Кущ висотою десь 80-90 см. Тобто він не дуже низький, але він і не сильно високий. Дуже-дуже врожайний сорт. І ще дуже смачний. Помидорка, як ви бачите, рожева, з жовтими такими штрихами, такими лінійками. Рябенька. От. Томат дуже смачний.
Брала я томат від фірми Насіння України. От. Тут заявлено, що помідори від 150 до 200 грам. Так вони і є. Були набагато більші екземпляри. Я ж кажу, що це вже що є на сьогодні, на 8 вересня. Кущ дуже-дуже урожайний. Помідорів на ньому дуже багато. І як ви можете бачити, вони всі різної форми і ваги. Вони такі не зовсім округлі, а ну от, нерівномірна така форма, але вони дуже-дуже смачні. І годяться вони для всього. Можна їх і консервувати, можна їх споживати у свіжому вигляді і на томатний сік. Зараз розріжу і покажу, які вони всередині. Ось, якщо ви бачите, вони багатокамерні. От. Але я не можу сказати, що вони, ну, м'якоть у них плотна, сахариста. От. Насіння, ну, середня кількість насіння. Насіння дрібненьке, вони не водяві, вони м'ясисті. Кірочка у них тоненька, але така щільна. От. І на смак вони дуже-дуже солодкі і якийсь такий фруктовий у них присмак. Тобто я можу рекомендувати вам цей томат. Томат хамелеон. От такий томат хамелеон. Він зовсім повністю сходиться з усім, що написав виробник насіння. Повністю. Навіть із фото на картинці. Дуже-дуже мені сподобався. Я собі вже зібрала насіння, тобто я на слідуючий рік буду висаджувати цей томат. Далі томат жовтоплідний хурма. Я думаю, може багато вже і знають такий сорт, а хто не знає, то рекомендую вирощувати його у себе. Його можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. В теплиці він буде більш високий, у відкритому ґрунті кущі будуть більш низькі. Томат дуже-дуже смачний.
Отакий він насправді нагадує плоди хурми. От, як ви можете бачити, отакої він форми. І це не найбільші екземпляри, були набагато більші. Екземпляри були десь 350-400 грам, цей десь грам 250. От. Хурма. Брала у товарної фірми «Агроном». От хурма. Також у них у відкритому ґрунті кущі десь 80-100 см. Ну, а в теплиці вони будуть трохи більші. Теж урожайний сорт. Незважаючи на нашу тяжку погоду, я вам казала, що цей рік у нас, ну, мабуть, по всій Україні, але у нас південь України і спека була неймовірна, в тіні було по 42 градуси. Був період дуже засушливий, потім була жара і дощі, ну, тропіки настали. Потім почався такий період, що в день більше 40 температура, а на ніч 12, перепад дуже великий. Тож томати, незважаючи на все, дали дуже гарні результати. Томат хурма. Ну, у нього ось, як ви бачите, 4 камери. Також насіння не є дуже багато, ну і немало. Насіннячко також дрібне. Він м'ясистий, сахаристий. Також він має солодкий, трохи фруктовий присмак. Кірочка дуже ніжна, тоненька, м'якоть дуже ніжна і дуже смачна. Ну, це салатний томат. Ну, і також я додаю його в томатний сік. Мені дуже подобається томатний сік, тоді дуже смачний. Ну, хто полюбляє більш яскравий томатний сік, то в салати також на консервацію я додаю цей томат. Дуже смачний, солодкий фруктовий присмак. Так, далі хочу вам порекомендувати отакий томат шоколадний. Я його вирощую вже третій сезон. На жаль, ну, У мене не, це вже із моїх власних насінь. І в мене не збереглася упаковка від томату, де я брала насіння. Томати також є більші, менші. Вони ростуть такими невеликими кистями по 5-6 томатів на кісті. Також можна вирощувати як в відкритому ґрунті, і в теплиці. В теплиці до 1,5 метра буде кущ, у відкритому ґрунті 80 метрів. Помидорка дуже-дуже плотна, транспортабельна, но разом з тим вона дуже смачна. Вона має 3 камери, насіння дуже мало, дуже-дуже м'ясиста помидора і плотненька. Шкірочка тоненька, але цупка. Сам помидор дуже такий плотненький, навіть вже в зовсім визрівшому вигляді. Помидор має томатно-солодкий смак. Він має і свою кислинку, ну, разом з тим він і має цукристість. Такий дуже приємний смак у нього. І консервувала, і квасила, і в салати, і в томатний сік. Як ви можете бачити, він зверху має такий шоколадний відтінок, внизу він більш червоний, всередині він рожевий. Отакий томат. Називається шоколадний. Дуже-дуже врожайний. А ще я можу завважити, що цей томат більш витривалий до всіх цих стресових ситуацій і навіть до хвороб. Я замітила, що цей томат шоколадний, він не так хворіє, як всі інші томати. Далі томат Амурський тигр. Дуже смачний.
Отакий незвичний томатик, він червоний в жовту смужечку. Невеликі, можна сказати, що це більш як коктейльні томати. Ну, бо для чері є трохи, ну, завеликі. Росте він кистями. Кистів на томаті дуже-дуже багато, він сильно урожайний. Також незважаючи ні на які погодні умови. Томат всередині отакий на вигляд. У нього дві камери, ну, насіння багаченько. І він більш уже соковитий, но разом з тим він дуже приємний на смак. Дуже приємний, солодкуватий смак. Дуже гарно виглядає в баночках, в консервації. Також додаю в різні заготовки його. От такий томат Амурський тигр. Він врожайний при любих погодних умовах. Тобто сміливо можу вам рекомендувати цей томат. Смачний і дуже врожайний. Також витривалий. Всі наші примхи погоди він витримав і дав дуже достойний врожай. Помідорів дуже багато на ньому. Так, слідуючий томат – золоте руно. Вот, золоте руно. Я в минулих відео вам показувала його. Ну, я всі томати показувала. Ну, він у мене росте як в теплиці, так і в відкритому ґрунті. Вирощую перший рік, уже зібрала насіння, тобто я його собі залишаю і буду вирощувати. Дуже врожайний сорт томата. Но це більш високорослий томат. Кущ у нього в відкритому ґрунті десь 1,20 м, метр. У теплиці він до 2 метрів кущі. Має великі грона, в гронах по 7-8 томатів. Томати майже однорідні. Ну, там різниця не дуже велика. Томатики десь 80-70 грамів. Кисті великі, кистів дуже багато. Він сильно врожайний. Сам томат дуже приємний на смак. У нього дві камери, насіння небагато, він м'ясистий, кірочка тонесенька, дуже ніжна.
Немає отої грубої серцевини, нема зеленого, він не розтріскується. Ну, дуже гарний томат. Хто любить жовті томати, то я рекомендую сорт Золоте руно. Не пожалкуєте. Томат дуже гарний і дуже смачний. Як в баночку консервування, так можна сушити, вялити і в різні інші заготовки. На цьому поки що все. Продовження в наступній частині.